Іноді поєднання незвичних продуктів дає просто фантастичний результат. Ну, як ви гадаєте, якщо поєднати в одній страві рибу, арахіс і перець чилі, виявляється, це просто ідеальна компанія для отримання максимуму задоволень. Дивіться, як приготувати цю страву. Родзинка сьогоднішньої страви полягає саме в незвичній паніровці, в якій далі смажитиметься риба. А саме, замість звичайного борошна або хлібної крихти, або панірувальних сухарів я використаю горіхи. Це арахіс. Я його перебив в блендері, не до стану борошна, а таким чином, щоб були і великі, і маленькі шматочки. Арахіс я не смажив, тому що далі він е, готуватиметься разом із рибою. Тепер, друзі, в окрему миску я розбив два яйця. Отже, я поступово переходжу до плити. Добре розігріта пательня. Занурюю спочатку філе в яйце. Так. І обсипаю горіхами. Оп. Смажимо. Сама по собі риба готується доволі швидко. Ви орієнтуйтеся, коли треба перегортати, саме по горішках. Як тільки вони підрум'янилися, можна перегортати. О, бачите, круто! О! Риба готова. Викладаю на тарілку. Є. Так, тут треба спеціальним гаджетом викладати. Зазначу, що перед смаженням а, рибу можна було підсолити або поперчити, або сам кляр. Втім, я цього не робив, тому що просто зараз я зроблю яскраво виражений на смак, дуже такий відчутний спеціальний соус для нашої страви. Дивіться, як це буде. Ставлю макітру із макогоном і сюди першим іде часник, олія, цукор, одна столова ложка або навіть менше. Це для балансу смаків, тому що далі я додам оцет, одна столова ложка, стільки ж рибного соусу, нарізана цибуля, кінза і перець чилі. Все перетворюю на однорідну суміш макогоном. І надзвичайно пікантним ароматним соусом поливаємо шматочки риби. Ще більше підсилить смак страви сік лайму. Ну а зверху посипте а, залишками зелені. Ось і все. Ви переконалися, ця страва готується доволі просто, а вигляд а, має, ну, можна сказати, вишуканий. Саме те, що потрібно після гучних свят і майонезних салатів. А легко, поживно, а, смачно і корисно. До столу.